Прогуляю вас трішечки. Вийшли на природу з собаками. Але вони мене постійно кудись тягнуть. Тож телефон буде трястися. Знову ми прийшли. Курочкам моїм треба травички нарвати. І ось походжу по цьому листячку. Мене природа трішки заспокоює. Буля, не тягни. Люблю я осінь. Хоч і похмуро, хоч і сонечка немає, але після цього річного літа, мені здається, осінь це, хоча це вже ж зима, це вже зима. Осінь цього року була дуже гарна. І зима наче нічого. Звісно, було б снігу якось побільше. У нас вже два рази він був, лежав недовго, десь годинку. То було б ще гарніше. Ідемо, Буля. Я знов гуляю, тут маслинка. Оце подивилась сьогодні в інтернеті, яка різниця між тополею та осикою. А виявляється, тополі є різні, ось такі високі, ось такі розлоги. Я думала, що це осика, а виявляється, це тополя. Ой, як вона, не бархатна. У неї листочок з однієї сторони зелений, а з іншої сторони такий сріблястий. Тут все позаростало. Колись ходили тут з козами люди. Ну, коли було багато людей до війни, то тут оце все кози з'їдали. А тепер кіз немає, а корови не завжди їдять те, що кози. Гляньте, яке листя велике оце лежить. Оце ж, гляньте, оце моя калоша. Уявляєте, а цей взагалі здоровий. Гляньте. Оце з цього дерева. Кремезне таке дерево. Зелена травичка ще лежить. Це я з іншої сторони кар'єру зайшла. Ось взяла палицю, бо вийшла, наче було нічого, хребет не турбував. Гляньте, яке велике листя. Я наче його ніколи не бачила, наче вперше бачу таке здоровенне листя. А вийшла і хребет мене щось невдало повернулося. Ось стовбур цього дерева. Ану, йдіть сюди.
Дебелий стовбур. Він товстіший за мене, хоч я й не дуже тоненька, худенька. Ну, ось ви бачите на фоні собак, так? Який він. Ну, я його не обхвачу. Я не знаю, я не покажу його. Мені незручно його показати. Оце все його листя. Отут лежить, бачите? Ну, там хтось нірки зробив собі. У нас лисиці тут є, зайці бігають. Тут є де сховатися нашим. Фазани бігають. Багато живності. Ще й в кар'єрі рибка водиться, рибаки там сидять, але щось я не бачила давненько вже. Може, що не ловиться зараз риба, не знаю, але ж на Дніпрі скоро товстолоб піде. Я люблю товстолоба. Це дніпрова риба. Хто живе на Дніпрі, той знає, що є. Лія, ти мене запутала. Що є така риба, як товстолоб. Вона зазвичай ось з грудня місяця починається. Так, ну все. Оце я вам показала трішечки природи. І сама заспокоюся. Мені ще далеко йти. Я вийшла десь погуляю. 2 години, я думаю, це займе в мене. Все-таки природа. Матінка природа заспокоює, хоч там і бахкає. Але що ж зробиш? Живемо в реальному житті. Скільки цього бур'яну і колючок. Вдалого усім дня.